У Хмільнику відкрили клас безпеки. Новий простір облаштували в четвертому ліцеї. Перший урок у ньому провели надзвичайники разом з командою юних пожежників. Вони організували для учнів четвертого класу захопливу вікторину з безпеки життєдіяльності. Деталі у сюжеті.
На Вінниччині відкрили ще один клас безпеки. З'явився простір у Хмільнику на базі четвертого ліцею. Він оснащений інтерактивними зонами, візуальними матеріалами та ігровими локаціями, що формують у дітей навички безпекової поведінки в повсякденному житті. Перший урок у новоствореному класі провели надзвичайники разом з командою ліцеїстів.
Увагу звертай на небезпечні ознаки. Не ходи там, де поставили знаки.
Учням розповіли про дії під час різних надзвичайних ситуацій, про правила дорожнього руху та домедичну допомогу. А також ліцеїсти долучились до вікторини з безпеки життєдіяльності.
Можна навчатися як, про вибухові предмети, які можуть взірватися, про систему та оповіщення пожежі. Можу навчатися, як, на які номера дзвонити, в які служби.
Це дуже сильно важливо для нас, для дітей, щоб ми про все знали, щоб розуміли про це і щоб не думали, що це якась ай, пішли туди, не будемо. А треба знати, казати стоп, обережно, там можуть бути вибухові предмети чи е, якийсь блокпост, наприклад.
Такі простори в навчальних закладах важливі для вивчення алгоритму дій в разі виникнення небезпечної ситуації.
Клас безпеки – це не просто якби якийсь новозбудований простір. Це наша спільна з вами робота щодо формування свідомості наших громадян щодо дій їхніх в разі надзвичайних ситуацій.
Наприкінці уроку учні отримали смаколики та пізнавальні подарунки. Новостворений простір став чотириста четвертим класом безпеки у Вінницькій області. Діана Волошенюк, новини за день, телеканал ВІТА.